Ось вам папір та ручка. Викладіть, будь ласка, все письмово.
Ви знаєте, не хотів говорити про синові, але у мене є людина, яку я підозрюю.
Кого саме?
Це вчитель літератури, його прізвище Ковтун, він викладає якраз в школі, де навчається мій син.
А на чому ґрунтуються ваші підозри?
Розумієте, якось мій син на уроці додумався розпотякати про мою колекцію. Оцей тип. Він з'явився до мене додому для того, щоб подивитися пістолети і ці листи.
Коли це було?
Це було півроку тому, взимку. До речі, пістолети він тоді так і не побачив.
Чому?
А тому що не встиг він проступити поріг ще й розутися, вже здіймав бучу, якщо, мовляв, це справжні пістолети, розумієте, я маю їх віддати до музею. Розумієте?
Тобто у вас стався конфлікт?
Ні, це не конфлікт. Це просто моя колекція. Я за цю колекцію заплатив гроші, які я заробив потом і кров'ю. А він до музею, та я його ледь зі сходів не спустив. Діловий, а?
А цей вчитель знав, що Андрій збирається знімати фільм?
Я не одразу про це подумав. Але потім я так обережненько розпитав сина, а Андрій запевняє, що він начебто нічого не знав.
Ну, тоді чому ви його запідозрюєте?
У мене немає конкретних доказів, але мені чомусь здається, що цю ідейку якраз він і підкинув моєму синові. А сам в цей час чекав осторонь. Осторонь, мовляв, я тут ні до чого, розумієте?
Тобто ви вважаєте, що вчитель чатував на Андрія в під'їзді або когось найняв з метою пограбування?
Бачите, по-моєму, все сходиться.